Всім привітики, друзі! І я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні в нас буде розпаковка паперових сюрпризиків. Ви чекали, і я знову з вами. І як завжди, я вам приготувала дві новиночки, які вже знаходяться на нашому з вами фоні. Ви можете їх пошукати. І ось вони. Але я вам хочу сказати те, що мені буде дуже сильно приємно, якщо ви підпишетесь на мій канал, якщо ви досі не підписані, поставите лайк та також напишете мені якийсь коментар. У нас змінився трішки фон, я вирішила знімати на ось такому ось м'якенькому. Я думаю, ну я дуже-дуже багато бачила таких відео, і вони були достатньо популярними або навіть прикольними, та це виглядало дуже-дуже класно, тому я вирішила, чому б і ні, чому б не спробувати. Якщо вам сподобається таке відео, я буду дуже сильно рада. І я вам приготувала дві новиночки, які в нас вже знаходяться на нашому з вами фоні. Перша у нас колекція, яка має назву Онігірі. Вона складається з 8 пакетиків. Ось такі ось тут у нас з вами пакетики. Якщо я правильно вам зараз поясню, це ось такий ось рис, який замотаний в ось таку ось плівочку. Ну, я буду називати водорослі. Ось. І деякі люди, ну, от багато хто полюбляє суші, роли, оці онігірі, то вони кажуть, що це дуже смачно. Я пробувала суші, я пробувала роли, вони мені не дуже сильно сподобались, так як я не люблю рибу. Ось, і я вирішила зробити таку колекцію онігірі, можливо, комусь вона сподобається, і хтось також любить суші або роли. Поставте, будь ласка, плюсик в коментарях, вам подобається, чи ви куштували таку штуку, чи ні. Я прикріплю ось тут ось фотографію, щоб ви зрозуміли, що це таке, але я хочу вам сказати, те, що дуже-дуже багато людей, які говорять, що це смачно. Мені дуже-дуже багато попадалося відео, де куштують саме ось такі ось онігірі. І наступна наша друга колекція — це в нас колекція «Приготуй». Нарешті наша легендарна колекція, яка завжди у нас в кожному каталозі. В нашому каталозі, напевно, її немає, якщо я не помиляюсь. Ось, і ця колекція складається з 10 пакетиків. Ось такі ось два пакетики, які у нас з вами помічені ось таким ось кругельцем рожевим. Ці пакетики нам не можна брати, тому що тут в нас з вами страви знаходяться. Ми будемо готувати одну страву і один напій, якщо я не помиляюсь. Ну, я думаю, що ви зрозумієте, що це таке. Ось такі ось тут у нас з вами пакетики. І в кожному пакетику ця колекція не зрівняється з іншими колекціями моїми, тому що в нашому одному пакетику тут у нас з вами дуже-дуже багато сюрпризів. Тобто тут у нас буде 3 наліпки з вами, або навіть 4, але я вам хочу сказати те, що буде або 2+, або 3+. Тобто буде або 2, або 3 наліпки, або навіть може 4. І я думаю, що вам буде цікаво розглядати наші з вами сюрпризи та наші з вами колекції. Тому давайте розпочинати нашу з вами розпаковку і поїхали. І, як завжди, наші з вами бандити в нашому з вами відео. Це пінгвінчик Мімі, хомячок Міні та медведик Юкі. Вони всім-всім-всім передають привітики та обов'язково вам кажуть, щоб ви поставили лайк на це відео. Мені буде дуже сильно приємно, а вам не складно. Тому давайте розпочинати нашу з вами розпаковку, вибирати пакетики. І так, розпочнемо ми, напевно, з колекції, які ми закінчимо. Ми закінчили з вами три колекції. Це колекція ведмедики, котики та також кільця. Тому я вирішила зробити для вас дві колекції, тому що, ну, все ж таки одну якось не дуже сильно хочеться. Наступна у нас колекція — це у нас колекція печиво. Давайте оберемо ось такий ось пакетик.
І ось сюди ось покладемо. Колекція Дісней. Давайте виберемо, напевно, ось такий ось пакетик. Колекція лінивці. Так, беремо, напевно, ось такий ось я хочу взяти. Із нашої колекції Кролик Вася. Ми покладемо наших з вами бандитів. Кролик Вася ми оберемо з вами ось такий ось пакетик. Далі в нас колекція, це в нас колекція Приготуй. Я пропоную взяти сьогодні два пакетики. Це ось такий ось попкорн. І, напевно, візьмемо ось таке ось печиво. Мені дуже сильно воно згадує морозиво. Є таке морозиво. Колекція онігірі. І я хочу взяти ось такий ось пакетик, тому що він відрізняється від всіх. Тому що тут всі чорно-білі, а тут хоч якесь прикольне зроблене. Ось такі ось тут у нас з вами пакетики на нашу з вами розпаковку. Та давайте розпочинати нашу з вами розпаковку. Ще також, поки я не забула, то Lovely Pet ми також з вами беремо його та беремо нашого з вами пета. Ось. І також розпочинаємо нашу з вами розпаковочку. Я поки що приберу це за кадром, щоб воно ніяк не щоб було зручно. І давайте розпочинати. Перша у нас колекція, яка тут, я тут бачу, що це колекція котики, яку ми сьогодні з вами закінчуємо. І ось такий ось нам стікер з вами попався. Це ось такий ось котик на ось такому ось гусаку. Дуже-дуже милий стікер, просто дуже-дуже милий. І він під номером 3. Ось так ось. І ось такі в нас з вами сюрпризи тут були. Дуже-дуже класна колекція, і ми її закінчили. Вже побачимося на огляді каталогу цю колекцію. Наступна в нас колекція — це в нас колекція кільця, тому беремо цю колекцію. І останній наш з вами пакетик, я саме його відкладувала, це в нас ось така ось каблучка в ось такій ось коробочці. І ось сюди ось ми її приклеюємо. Головний стікер тепер знаходиться ось тут. Ось мені дуже сильно сподобалася ця колекція, і вам також сподобалася. Я все бачу, все читаю. І ось так ось вона виглядає в нас. Також побачимося вже в наступному відео, а точніше в наступному нашому з вами відео огляді на цей каталог. Колекція Дісней. Під номером 4 достатньо великий стікер на другу сторіночку. І це в нас ось такий ось герой. Я не пам'ятаю, як його звати, але це з мультика Чіп і Дейл, якщо я не помиляюсь. Дуже-дуже класний стікер, тому ми його вже приклеїли. Наступне в нас з вами це колекція печиво. І це в нас з вами ось таке ось печиво попадається. Напевно, воно більш стандартне, під номером 3, ось сюди ось.
Наступна в нас з вами колекція, яка йде, це колекція лінивці. Я дуже сподіваюся, що щось нам попадеться на цю сторіночку. От, ну, от реально. І так, під номером 4 нарешті на цю сторінку нам з вами попався ось такий ось лінивець, який спить. Це я можу вам пояснити навіть, кого він. От це просто от реально я, коли починаються уроки. Починається вересень, от реально мій настрій, моє все просто ось так ось асоціюється зі мною. Наступна в нас з вами колекція, це в нас колекція Кролик Вася. Так, ось такий ось пакетик. Дуже-дуже мила колекція, вона мені дуже сильно подобається. І тут нам з вами попався ось такий ось кролик під номером 2. Ось сюди ось, ось такий ось. Наступна в нас з вами колекція, це в нас колекція Онігірі. Давайте відкриємо її. І ось такий ось нам з вами, якщо я не помиляюсь, то це роли, тому що я от плутаю роли і суші, ось так ось виглядає колекція, я навіть вам не показала. І тут у нас з вами ось така ось сторіночка під номером 9, якраз на цю сторіночку нам попався з вами ролу. Тому що суші, якщо я не помиляюсь, то виглядають вони по-іншому. І ми повернемося до колекції ведмедики, тому що ми забули її. Останній стікер. Ось такий ось сонний, напевно, який дуже сильно хоче спати. Під номером 7 ведмедик нам з вами попався. Ось так ось. Ось така в нас колекція загалом вийшла. Вона мені дуже сильно подобається. Я також думаю, що вам вона подобалася. І також наша з вами інша вже друга колекція, це в нас колекція «Готуємо». Це в нас ось така ось сторіночка до першої страви і до другої страви також. Ну, тут дуже-дуже багато сторіночок, тому будемо зараз розбиратися та клеїти наші з вами наліпки. Ось. Тому давайте розпочинати, відкривати, напевно, попкорн. Так. І тут у нас з вами два стікера. Це butter масло під номером 2. І під номером 6 це в нас ось такий ось Brown Sugar, це в нас коричневий цукор. Під номером 2 давайте масло приклеїмо. Ось так ось. І цукор під номером 6.
Ось сюди ось. І другий наш з вами пакетик. Тут у нас з вами один стікер під номером 8, це egg, яйця. Все нам з вами попалося стандартне, типу є і масло в кожному, наприклад, в кожній страві, яйця, ну також у нас є ось тут ось коричневий цукор. Тому я вам дуже-дуже дякую за перегляд цього відео. Якщо ви переглянули це відео, мені дуже сильно приємно. І також ми з вами іще забули відкрити Lovely Pet. Вже наостанок ми відкриємо з вами пакетики. І давайте відкриємо ось такий ось пакетик. І давайте відкриємо. І нам з вами попався ось такий ось бобер. І ось так ось він хрустить. Дуже-дуже класна розпаковка в нас з вами вийшла. Мені дуже сильно приємно, якщо ви додивилися це відео саме до кінця. Вам не складно, а мені дуже сильно приємно. Всіх дуже сильно люблю. Всім па-па, до нових зустрічей, до нового відео. А воно буде зовсім-зовсім скоро. Па-па!